Битва за Покровськ почалася у липні дві тисячі двадцять четвертого року і триває вже рік. На цьому напрямку російські війська не припиняють атакувати сили оборони попри численні втрати. Ворог загруз в нескінченних боях і припинив свої лобові атаки на місто та змінив тактику, намагається оточити Покровськ. Вагому роль в героїчній обороні Покровська відіграють наші танкісти. Вони працюють як артилеристи, накриваючи ворога дальнім вогнем і вступаючи у ближні бої, вражаючи ворожі цілі, ну, просто впритул. Наша знімальна група, воєнкори Ігор Левенок та Богдан Савруцький на фронті стали свідками того, як працює танкова рота чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина». В наступному сюжеті ви побачите реквізити збору на дрони для танкістів. Прошу підтримати його, адже дрони – це вкрай важливий елемент роботи навіть для гармашів.
Танки на полі бою. Навіть у новітню еру дронів ці машини залишаються актуальними.
Для цього і предназначена ця машина, щоб вона зустрічала ворога.
Танки плюс дрони – машина, що поєднує мобільність, вогневу міць та ще й має власні очі в небі.
Будемо супроводжувати танчика до його вогневої точки, щоб виконувати завдання по коректировці.
Танкова рота «Вовча зграя» під Покровськом полює на ворога. Броня, як і раніше, міцна. Якою може бути роль танків у битвах майбутнього? Російсько-українська війна показала, ці машини ще рано списувати з рахунків.
Виїхати, трошки надавати їм під сраку жару і все.
Від світання й до смеркання танкісти чотирнадцятої бригади ен ге у «Червона калина» перебувають біля своїх машин. Постійно щось підкручують, підносять боєкомплект. Хлопці готують до бою російський трофейний танк.
Т сімдесят два Б три М. Модернізація двадцять другого року цієї машини, там є табличка спереді. Під час наступу було, йшла та колона і, і півічники наші за... підбили були, а ми вже своїми силами з допомогою наших танків витягли цю машину.
Сюди залетіло. От, ззаді так нічого. Бак пробито.
Цей танк уже відремонтований, і хлопці кажуть, немає нічого кращого, ніж бити ворога його ж зброєю. А роботи для танкістів тут ще як вистачає.
Буває таке, що виїжджали, зустрічали там Б М П, танки.
Там заїхали, ховалися в посадці, так, щоб бачити дорогу, і зупиняли здалека.
Танки – це потужна зброя, яка відіграє ключову роль у бойових операціях. Вони здатні долати різноманітні перепони, стримувати противника та забезпечувати захист своїх солдатів. Однак в умовах сучасної війни танк може бути надто вразливим, особливо для безпілотних систем. Механік-водій Михайло ділиться, зараз побувати на бойовому завданні і не потрапити під атаку дронів – велика рідкість.
Бувало таке, що теж і дрони підбивали нас, і всяке бувало. Ну, да, були влучання, багато чого було.
Що, серйозно, влучання були? Натомість танк на полі бою може стати ще більш ефективним за умови, якщо його екіпаж матиме свої очі в небі. Покровський напрямок. Фактично цілодобово тут на бойовому чергуванні перебувають наші танкісти. І от зараз поступила про команда до бою. Зараз на бойове чергування виїжджає танк. Танкісти отримують бойове завдання відпрацювати по ворожій піхоті, яка чинить спроби закріпитися в лісосмузі. І ми стали свідками роботи тандему танкістів і дронщиків. В небо здіймається «Мавік», дрон-розвідник. Пілоти Дмитро і Андрій супроводжують наш танк на вогневу позицію.
Це танчик виїхав на позицію.
Плюс, плюс. Мішка вийшов.
А ось так це виглядає з башти танка. Машина під обстрілом на максимальній швидкості блискавично наближається майже впритул до цілі і відкриває вогонь. Постріл за пострілом наші пілоти коригують вогонь і уважно спостерігають за діями противника.
Поступила команда танчику виїхати, накурити їм, викрути їх з даного укриття. А задача пілота була провести танчик та скоригувати його по виконанню бойового завдання.
Виконавши бойове завдання, без зволікань танкісти успішно повертаються. Так в бою працює злагоджений механізм.
Все міняється, все рухається вперед, і нам треба йти крок за кроком за технологіями, які на даний час є.
Та хлопці кажуть, дрони наразі – це головна потреба.
Дрони дуже, так сказати, ніжна вещь. Її дуже швидко потерять і дуже сложно її знайти.
Тому необхідність в дронах дуже є великою потребою, так як є теж погодні умови погані. І так як сказав пілот, що є станції РЕБ, які глушать наші пташки.
Тож танкісти просять підтримати їхній збір на дрони. Танкова рота «Вовча зграя» чотирнадцятої бригади ен ге у «Червона калина» продовжує бити ворога під Покровськом. Роль танкістів в обороні міста вагома. Для кожного з них наступний день війни – це ще одна доба важкої та смертельно небезпечної роботи. Зі Східного фронту Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.